Привіт, друзі! З вами експерт у світі техніки та гаджетів, магазин Avic. І сьогодні у нас на огляді GoPro Hero 11 Mini. Компактна і потужна екшн-камера, яка вразить навіть найвибагливіших користувачів. Подивіться на її стильний дизайн. Компактний розмір, неймовірно легка вага – це те, що робить Hero 11 Mini ідеальним спутником для активних пригод. Отже, що вона вміє? Як справжня героїня, GoPro 11 mini обладнана потужним 4К сенсором на 27 мегапікселів, що дозволяє знімати приголомшливе відео з кришталево чистими деталями. Ви не повірите, наскільки яскраві та мальовничі будуть ваші кадри. Але це ще не все. Камера підтримує приголомшливу технологію стабілізації HyperSmooth 4, яка дозволяє отримати плавні, позбавлені трясіння кадри навіть у найекстремальніших умовах. На вас чекають кадри з кіношним ефектом. А ще Hero 11 Mini справжній акробат. Як тільки ви підключаєте камеру до спеціального аксесуару, вона стає вмілою активісткою, здатною захопити вас ефектним селфі та епічним кадром у бойових кольорах. І це ще не всі переваги. Hero 11 Mini оснащена покращеним інтелектом, що дозволяє легко працювати з голосовим керуванням. Просто скажи GoPro почати запис, і камера готова до подвигів. Що ще? У неї безліч аксесуарів, які тільки можна уявити. Водонепроникні чохли, кріплення на руку, нагрудне, для касок, ручки для стабілізації. Ви зможете зняти все, що завгодно і будь-де. Аксесуари для камери ви можете придбати на нашому сайті avic.ua. Загалом, друзі, GoPro Hero 11 Mini – справжній ідеальний партнер для активних та невтомних шукачів пригод. Перейдіть за посиланням в описі та купуйте цю чудову камеру вже сьогодні. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. Та напишіть у коментарях, чи є у вас зараз GoPro та якої моделі. З вами був магазин техніки та гаджетів avic.ua. До зустрічі!